Всім привіт!
Всім привіт! Ми Ростислав та Наталія, та сьогодні ми хочемо з'їздити в Валенсію, показати вам це прекрасне місце не тільки якби з точки зору туристичних місць, як показують всі блогери, а й звичайні вулички, як воно є, звичайні там кав'ярні, бари, як відпочивають пересічні іспанці. Також, звичайно, заїдемо на море, на Мальваросу, думаю, сходимо.
Угу.
Буде цікаво, залишайтеся з нами.
Поїхали!
Ми замовили петлички для покращення якості звуку. Давайте зараз відкриємо їх разом. Ді-ді-ді-ді. Ми їх довго чекали. Надо було взяти ножик, мабуть, да?
Давай, ти зможеш. Ура! Зараз ми їх розпакуємо і покажемо вам ближче, і ви зможете зрівняти якість звуку нову.
Ми вже розпакували, ось так вони виглядають. І зараз будемо дивитись на якість звуку. А ну, раз, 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 два, як мене чути? Надіюсь, вам краще.
Ось так воно, до речі, виглядає. Досить стильно, в мене поки що ось так. Но на рубашечці буде виглядати інакше. До зустрічі в Валенсії!
Я не знала, що мене видно.
Дивіться, ми ще не встигли відійти від дому, і дивіться, якого друга ми зустріли. От який красивий. У мене на городі таких великих не було. Так, ми добралися ближче до центру, просуваємось потрошки, нам тут вже подобається, тут досить гарно, дуже гарний собор такий. Взагалі місто дуже подобається, тут така суміжна і сучасність, і такий ретро-стиль. Ще, до речі, таке наблюдення взагалі по Валенсії, дуже багато літаків в небі. Звичайно, воно кидається в очі на контрасті з Україною, от навіть зараз видно таку полосу від літака. Воно кидається на контрасті з Україною, бо там взагалі не було. Якщо згадувати до війни, то навіть близько не тій кількості. В нас буває таке, що ми виходимо з дому, а там 6 літаків або там 8 літаків. Ну, тобто дуже багато.
Підходимо до вокзалу. Він взагалі тут дуже гарний. Зараз ми вам його покажемо.
Зеленим загорілось. У мене теж горить зеленим. А та штука горить?
Синім.
Синім, да, горить? Ось ми прийшли, він досить таки гарний. Взагалі, мені дуже подобається Вінницький вокзал. І я не думав, що я колись побачу якийсь кращий. Типу, всі інші мені подобались менше. Але, правда, раді, валенсійський, напевне, красивіший.
Реально в 10 метрах від вокзалу є місце, де проводять коріду. Воно мені схоже на Колізей. Дуже гарненьке таке, в центрі міста.
Дуже гарно співають. Це, наскільки ми знаємо, центральна площа Валенсії. Каточок тут такий, він ніби трохи підтаявший, але все одно. Досить гарно, музичка грає. Таке дивне взагалі відчуття, коли каток під відкритим небом, поряд пальми, сонце світить, плюс 20 на вулиці, а тут люди собі катаються.
Це міська рада Валенсії. Така площа. Схоже на Вінницю трошки. Квіточки продають. Вони потрошки прикрашаються до свята, до Різдва, Нового року. Поставили ялиночку. Вона відразу біля катка. В них є також гарний фонтан, але Вінницю вони ніколи не переплюнуть. Да? Ти згоден зі мною?
Згоден.
<laughs> Ми вийшли на ще одну дуже гарну площу, вона також з ялинкою. І гарно прикрашають їхні вулиці, такі блістяшечки.
Щойно стали свідками дуже неприємної ситуації в цьому магазині.
Ми в шоках.
Ми собі стояли поряд, проходять двоє хлопців, один заходить в магазин і знайшов собі якусь футболочку, і ми так подумали, що він просто хоче показати другу цю футболку. Ну при цьому я кажу Ростіку, дивись, він вийшов на вулицю для того, щоб показати другу.
Вони просто вийшли, взяли футболку і пішли собі спокійно. Ми підійшли до дівчини, яка тут на продажі, вона теж в шоках. Вже, ну, там комусь дзвонить, ми їй на перекладачу пояснили, вона в шоках каже, це так швидко відбулося, я навіть не зрозуміла, що це було. І ми теж, типу, ми трошки в шоках. Ми не думали, що таке може бути.
Через те, що ми тут недовго, ми не знали, чи в них так прийнято, чи ні, і через це ми якби не затримали ту людину. І зараз нам якось дуже прикро і соромно за це. Ми досі тут стоїмо і не знаємо поки що робити. І ми хочемо зайти в цей заклад, який знаходиться зовсім поряд. Так і буде. Зараз зайдемо і покажемо, за чим ми так довго йшли сюди.
Да.
Ми вже прийшли в заклад та замовили два собі напої. Чому ми саме сюди прийшли? Тому що це традиційний напій, він зроблений з горіхів чіа якісь, правильно?
Горіхи чіфа.
Горіхи чіфа.
Взагалі називається орчата. Має бути схожа на молочний коктейль.
Орчата. Да, так що давайте скуштуємо.
А ну. Наталка дуже любить молочні коктейлі, тому.
Да, боже, це дуже смачно, дуже спробуй. Давай я візьму. Ще твою реакцію засніму.
Ні, я насправді його вже спробував, ви можете це бачити. Він мені засолодкий трохи, бо я не так люблю солодке. І він мені ніби віддає якоюсь, я не знаю, тобі не віддає хлоркою, ніби з хлорної води. Ні?
Ні.
Ні? Ну це може я щось.
Як кокосове молочко таке.
Взагалі смачно, мені подобається. І так, у нас є відгук по орчаті. Наталці дуже сподобалось.
Дуже сподобалось.
Да, розкажи я.
Воно як молочний коктейльчик, а я їх дуже обожнюю, тому мені це також сподобалось.
Мені не так зайшло, тому що там якийсь дивний для мене горіховий привкус. Воно, в принципі, непогане. Для літа воно супер освіжаюче, але, ну, мені не дуже зайшло. Наталці дуже зайшло.
Да.
Якщо в середньому, хорошо.
До центрального собору Валенсії, найбільшого. Сьогодні нам пощастило з погодою, тому гуляти тут кайф. Ми ходимо зараз по валенсійським вуличкам. Вони в них дуже
Оу. Рівно 15.
вузенькі, хотіла сказати.
Собор наш налякав трошки.
Дуже комфортні.
Зараз ми підійшли до ось таких дуже гарних воріт, які ви перед собою бачите. Взагалі, одна з таких найбільших, найвідоміших історичних пам'яток Валенсії. Вони побудовані ще в 1392 році, десь в той період, і там до 1400-го, там немає точної дати. Чим вони взагалі примічательні? Це була одна з головних оборонних структур міста, і були такі парадні ворота, якими зустрічали всяких дорогих гостей, там гарно, з розмахом. Зараз це вже просто туристична точка, вхід сюди десь 2-3 євро, можна на них піднятися і подивитися там на місто з висоти. В неділю воно взагалі безкоштовно. І через то в неділю ми сюди приїдемо і покажемо вам це з висоти.
Слюнки течуть.
Ну, трошки є.
Ну.
Давно я вже не бігав.
Ростік у нас в Україні грав в футбол. Будемо шукати, щоб тут також бігав. Грав.
Я коли дивлюсь на такі футбольні поля, в мене трошки серце кров'ю обливається. У нас в Україні це була рідкість, реально рідкість. А тут воно так близько, але я не можу на ньому пограти. Обідно.
Взагалі ми добралися до найбільшого парку у Валенсії. Він завдовжки 14 кілометрів. Ми зараз пройдемося трошки до містечка науки і мистецтв, а далі підемо з вами на пляж.
Ми собі далі потрохи прогулюємося цим парком, він класний, нам подобається, і нам закрадається думка, що в Україні цього досить не вистачає. Тому що тут люди виходять, вони тут просто займаються спортом, звичайно, бігають, ось. Просто виходять посидіти, почитати книжку. І нам цього дійсно не вистачає. В Вінниці, звичайно, був центральний парк, але ти там навіть близько це все не зробиш. А тут навіть зараз, не дивлячись на те, що якби зима, в людей пікнічки, все добре, вони собі кайфують.
Ми знайшли дуже класне місце, усипане квітами. Тут дуже гарно, але я прям представляю, як літом тут багато бджіл. <laughs> Наразі тут класно знаходитись.
Особливо, коли сонечко так падає. Мені здається, це взагалі мрія будь-якої дівчини. Це таке супер інстаграмне місце. Хоча, по суті, просто якби міст, який отак відгородили.
Так.
Гарно, гарно тут. Ми прийшли до містечка науки і мистецтв, але тут потрібно окреме відео буде засняти. Тут дуже багато чого цікавого можна подивитися і в океанаріум зайти. Тому зараз ми так швиденько тут пройдемось, а далі чекайте відео окреме. Буде класно.
Тут мокро.
Захотів потрогати водичку. Що, все?
Там мокро. Водичка мокра взагалі. Вона вся в конденсаті. Забав. Так, як це? Я не достаю.
Дивіться, як гарно, такі симетричні будівлі, прям однаковюсінькі. Дуже гарно виглядають. У них ще й такий вигляд гарний.
Ну що, ми нарешті добралися до пляжу. На жаль, Мальваросу ми вам не покажемо, просто покажемо пляж, Середземне море. Тому що я вирішив піти короткою дорогою, і вона зайняла не 40 хвилин, як обично, а 2 часа. От.
Отак.
Тому до Мальвароси ми вже не встигнемо, а просто покажемо вам Середземне море.
Пляжі в Іспанії досить широкі. От ми вже багатенько пройшли, і ще трохи більше нам треба буде пройти.
Насправді пляжі дуже широкі, в десятки разів ширші, ніж в нас. Для мене це аж здивування. Ми були попередній раз на Мальваросі, він там був широкий, тут він ще ширший. То, я не знаю, тут вся Валенсія, мені кажеться, на цьому пляжі може лягти, <laughs> відпочивати. Зараз прийдемо, покажемо вам водичку. Шкода, що так пізно, вже погано видно, мало людей тут. Але як є, я думаю, у нас ще буде нагода приїхати і показати вам його, так би мовити, при світлі дня. От ви зараз можете наглядно побачити, от де горить світло, там проходить якби перша лінія готелів і там собі люди спокійно ходять. А ось тут вже вхід в воду. Тобто, ну супер широко, супер широко.
І так, друзі, ми вже вдома, дуже плідна в нас така прогулянка вийшла, дуже багато кроків находили, багато що назнімали. Сподіваюсь, вам це все сподобається. Ми будемо продовжувати свій вечір, підготували собі тут піцку, Дедпула будемо дивитися. Дякуємо за ваш перегляд, ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях, як вам взагалі місто і наш погляд на те, як його освітлювати. І всім па-па!
Па-па!